Погода в Україні в останні дні жовтня зміниться. Дощі литимуть у низці областей. А ось щодо температури повітря, то до країни увірветься, так сказати, майже бабине літо. Очікується короткочасне незначне потепління. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 30 жовтня, дощі будуть йти у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Холодно вдень у четвер буде у Луганській та Донецькій областях. Там всього від плюс 9 до плюс 11 градусів. На всій решті території країни вдень повітря буде прогріватися від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла, а у південних областях ще тепліше до плюс 19 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 31 жовтня, дощі литимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. А вже на всій решті території країни в цей день буде панувати суха та похмура з короткочасними проясненнями погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У південно-західних областях буде тепліше від плюс 15 до плюс 19 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У суботу, 1 листопада, дощі також йтимуть у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни очікується суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у північно-східних областях буде прохолоднішою від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 12 до плюс 15 градусів. Вночі на заході країни буде найхолодніше від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. На всій решті території країни вночі буде від плюс 4 до плюс 8 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!